В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстрілювати Дніпропетровщину. Двом чиновникам Дніпровської міської ради повідомлено про підозру. Мова йде про збитки бюджету у 8,5 мільйонів гривень. Сьогодні в Дніпровському театрі імені Шевченка відбудеться показ документальної стрічки режисера Тараса Томенка «Будинок слово». Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вчора ввечері ворог ще раз цілив по Нікопольщині, обстріляв райцентр з важкої артилерії. Пошкоджена гімназія, зачепило лінію електропередач. Загиблих та постраждалих немає, ніч в районі була тихою. Без прильотів минулося і в цілому по області, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби відбулося 131 бойове зіткнення. Ворог завдав одного ракетного та 82 авіаційних ударів. Здійснив 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження особового складу та пункту управління противника. Наступна інформація про втрати ворога. За добу наші захисники знищили 1320 окупантів, 16 бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем. Російська армія за час повномасштабного вторгнення в Україну втратила понад 467 тисяч своїх військових, більше 7 тисяч танків, 778 засобів протиповітряної оборони, 9528 безпілотників, 2124 крилаті ракети. Такі дані надав Генеральний штаб Збройних сил України. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. За процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону повідомлено про підозру керівнику одного з департаментів Дніпровської міської ради та його заступнику за фактом розтрати майна. За даними слідства, посадовці міськради організували схему розкрадання бюджетних коштів, виділених на реалізацію програми щодо сприяння територіальній обороні Дніпра.
Підлеглі Філатова придбали необхідні товарно-матеріальні цінності для потреб військових частин в місті. Під час процедури закупівлі товарів не забезпечили належне та економічне визначення їх вартості, що призвело до завідомо умисного завищення цін. Своїми протиправними діями підозрювані завдали місцевому бюджету збитків на суму понад 8,5 мільйонів гривень. Правоохоронці провели 6 санкціонованих обшуків, виявили та вилучили документи, блокноти з чорновими записами, мобільні телефони і комп'ютерну техніку. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. У рамках слідства перевіряється можлива причетність до злочину інших осіб. СБУ провела у Дніпрі тренінг із протидії кібератакам на об'єкти критичної інфраструктури. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Кіберфахівці Служби безпеки України спільно з керівництвом Дніпропетровської обласної військової адміністрації провели тренінг із протидії сучасним кіберзагрозам для представників стратегічних галузей регіону. На заході представили алгоритм дій для убезпечення державних інформаційних ресурсів, а також об'єктів логістики і транспорту, енергетичної галузі і виробничих підприємств. Оскільки Дніпропетровська область є одним із найбільших промислових регіонів України, ворог намагається вразити її інфраструктурні об'єкти не тільки ракетно-дроновими ударами, а й методами кібертероризму. Тож кіберфахівці СБУ постійно взаємодіють з місцевими органами державної влади та приватним сектором, щоб підвищити їхню кіберстійкість і кіберобізнаність. З початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки нейтралізувала понад 350 кібератак і кіберінцидентів на об'єкти критичної інфраструктури, органів державної влади і місцевого самоврядування саме у Дніпропетровській області. А загалом по Україні спецслужба блокувала майже 10 тисяч таких кібератак. Під час тренінгу у Дніпрі фахівці Центру забезпечення кібербезпеки СБУ розповіли про методи захисту та стратегію зміцнення кіберпростору у кризових умовах, про застосування сучасних технологій, а також про важливість координації дій всіх учасників. Подібні центри створені Службою безпеки у всіх регіонах як регіональні осередки для реагування на загрози на місцевому рівні. До їх основних завдань належить моніторинг кіберзагроз і вчасне реагування на них.
Повідомлено про підозру чоловіку, який незаконно заволодів землею на узбережжі Блакитного озера на Дніпропетровщині. За даними слідства, підозрюваний мешканець Київської області незаконно заволодів земельною ділянкою на узбережжі Блакитного озера у Петриківському районі під виглядом її безоплатної приватизації. Використовуючи завідомо підроблені документи, він зареєстрував право власності на землю, нібито для ведення сільського господарства. З метою легалізації незаконно набутого майна чоловік згодом продав земельну ділянку площею понад 2 гектари. Внаслідок таких протиправних дій державі спричинено збитки на загальну суму 1 800 000 гривень. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії щодо встановлення повного кола осіб, причетних до незаконної земельної оборудки. За матеріалами Державного бюро розслідувань Красногвардійський районний суд міста Дніпро засудив до довічного позбавлення волі строковика, який у січні 2022 року вчинив стрілянину на південному машинобудівному заводі. У результаті 5 осіб загинули, серед них одна цивільна. Ще п'ятеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. Більш детально Ольга Чеканова, спікер Державного бюро розслідувань.
На суді чоловік повністю визнав свою провину, розкаявся та попросив вибачення у рідних загиблих. Встановлено, що під час строкової служби засуджений мав конфлікт з іншими військовослужбовцями. Кілька разів він був свідком сварок, про які доповідав керівництво. Через це в інших військових сформувалося до нього негативне ставлення. Після чергової словесної суперечки він вирішив вбити тих, хто не поділяв його думок та поглядів. Перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, він взяв автомат та набої і почав жорстоко розстрілювати людей. Після розправи обвинувачений захопив автомат, 200 набоїв до нього та намагався втекти. За кілька годин його затримали у місті Підгороднє Дніпровського району. У межах кримінального провадження проведено десятки експертиз, у тому числі стаціонарну, комплексну психолого-психіатричну експертизу, яка встановила, що солдат не мав розладів з психікою і діяв цілковито свідомо. Таким чином, суд визнав його винним у незаконному поводженні зі зброєю, тобто носінні та зберіганні вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу. У порушенні статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності відносин підлеглості, вчинене щодо кількох осіб із застосуванням зброї, що спричинило тяжкі наслідки. У дезертирстві, у викраденні військовослужбовцем зброї, бойових припасів, іншого військового майна, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану.
У порушенні статутних правил вартової служби, що спричинило тяжкі наслідки, для запобігання яким призначено дану варту, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану. У закінченому замаху на умисне вбивство двох та більше осіб, особи у зв'язку з виконанням нею службового обов'язку, а також з метою приховати інший злочин або полегшити його вчинення. В умисному вбивстві покарання призначено у виді довічного позбавлення волі, а також засудженого зобов'язано відшкодовувати цивільні позови родичів загиблих. Досудове розслідування стосовно керівництва військової частини, у якій служив засуджений, наразі перебуває на фінальній стадії.
Українські аграрії вже засіяли 2,5 мільйони гектар зернових та зернобобових культур. Найбільше на Київщині та Дніпропетровщині. В нашій області хлібороби посіяли пшениці на площі у 21 тисячу гектарів та ячменю на 50 тисячах гектарів. Нині сіють соняшник та інші технічні культури. В рамках рекламної кампанії фільму «Будинок. Слово. Нескінчений роман» в столичній книгарні «Редіт» уже вчетверте відбувся вечір поезії. Кожен бажаючий міг прочитати вірші культових поетів або навіть продекламувати свої твори. Відкрила поетичний вечір керівниця Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Спить спокійно Україна. Тишина. Та раптом вибух. Другий, третій.
Керівниця Дніпровського театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська декламує перед киянами свою поетичну драму про війну та опір рашизму.
Пишу, плачу і пишаюсь своїми мужніми людьми, що захистили, не пустили, лягли і душами, і грудьми.
Пані Оксана пояснює молоді, якої багато набилося цього вечора до книгарні «Рідіт». Росіяни цілеспрямовано витісняли українську культуру, не зупиняючись перед масовими убивствами провідних поетів та письменників. Робили це 100 років тому, роблять і зараз, із цивільними людьми.
Цих розстріляли, тих загнали на Сибір, тих повбивали, понищили кацапи. І пішла їхня, бачите, вся культура, вся їхня Всі їхні поети, вони пішли в світ, а наших, на жаль, немає. І про них мало хто знає.
Фільм Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман» якраз про цих українських творців. Це розповідь про один з найбільших злочинів росіян – фізична ліквідація мистецького руху 1920-30-х років. Вже за 3 роки після заселення у творчий будинок «Слово», що у Харкові, комуністи вдалися до арештів, кинули у тюрми та вбили 40 митців із 66 квартир. Решта потрапили до божевільні або і померли за нез'ясованих обставин.
У нас лягло в основу те, що ми змогли знайти в архівах. Дуже багато ми з Любов'ю Якимчук працювали з розсекреченими архівами НКВД, КГБ. Ось, і це все лягло в основу сценарія.
Це вже третя акція «Відкритий мікрофон» у столичній книгарні «Рідіт». Усі вони проводяться на підтримку національного прокату художнього фільму «Будинок Слово». Його початок 9 травня. Усі бажаючі читають свої вірші і твори класиків. Приклад дають провідні кіноактори, зокрема Дмитро Олійник, який зіграв головну роль у фільмі.
Ритміка, юна сестра милосердя, приходить без докору і потреби, але кому потрібен вірш про безсмертя, якщо там немає нічого про тебе? Хотілося, щоб глядач все-таки прийшов і щоб підтримали кіно в кінотеатрах. Насправді, у мене позитивні доволі очікування, тому що мені здається, що окрім того, що фільм піднімає дуже важливу тему епохи розстрільного відродження, він ще доволі глядацький, з цікавим сюжетом, з прописаними персонажами.
Колега Дмитра В'ячеслав Довженко родом із міста Дніпро, має уже десятки головних ролей у популярних українських фільмах. У будинку «Слово» він Микола Хвильовий.
Хвильовий не просто хвильовий, тому що він дійсно вмів хвилювати людей, які його оточували. І багато тих дітей, які жили в будинку і писали свої потім розповіді, вони казали, що всі ці люди, а в особливості Хвильові, вони були такі волелюбні люди, вільні, завжди позитивні, сміючись, такі люди, які жили на якусь широку ногу.
За словами режисера Тараса Томенка, ключову допомогу у завершенні фільму надала родина Петровських. Власне, онучки Оксани Петровської, Анжеліка та Олександра Петровські, зіграли свої перші епізодичні ролі у великому кіно. Загалом же проєкт, профінансований Державним агентством кіно, розтягнувся на цілих 10 років.
Це було надзвичайно важко. Було такі моменти, коли ми вже майже опускали руки і розуміли, що картина може лягти на полицю. От, але сталося чудо, і от завдяки родині Петровських, за що ми дуже вдячні, це, зокрема, синові Пані Оксани Іванівни. І тому той факт, що фільм зараз виходить, це просто якесь сталося чудо, і тому я досі в це не вірю, тому що для мене це 10 років життя.
У понеділок, 29 квітня, у Дніпровському театрі імені Шевченка відбудеться прем'єра одноіменного документального фільму «Будинок Слово», який був створений кількома роками раніше. У місті очікують режисера Тараса Томенка та творчу групу студії «Fresh Production», які поспілкуються із дніпрянами. Сергій Салій, Володимир Баров та Олександр Клименко. Київське бюро телеканалу D1.
Отже, напередодні виходу в національний прокат художнього фільму «Будинок Слово. Нескінчений роман». Сьогодні, 29 квітня, о 18-й годині у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відбудеться показ документальної стрічки режисера Тараса Томенка «Будинок Слово».
Цей фільм став призером національної кінопремії «Золота дзига» і отримав нагороду як кращий документальний фільм 2018 року. Світова прем'єра документального «Будинку Слово» відбулася в рамках 33-го Варшавського кінофестивалю, де стрічка була представлена в конкурсній програмі та претендувала на звання найкращого документального фільму. Це історія українських письменників доби розстріляного відродження, яких зібрали під дахом одного будинку, аби змусити їх працювати на благо системи. Фільм розповідає про те, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло. Історія заснована на реальних подіях. Продюсери та режисер зібрали у стрічці насправді зірковий акторський склад. Показ фільму відкритий для усіх бажаючих, вхід безкоштовний. Захід організований за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Тож не пропустіть сьогодні цю подію. Приходьте на 18-ту годину до театру Шевченка на показ фільму «Будинок Слово». Продовжуємо випуск. Цьогоріч православні християни відзначили вербну неділю 28 квітня. Віряни відвідали святкове богослужіння, освятили в храмах вербові гілки, аби прикрасити ними будинки. Наша знімальна група завітала до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Про історію та особливості цього дня у наступному матеріалі моєї колеги-журналістки Маргарити Сопільняк.
28 квітня православні християни відзначили Вербну неділю. Дата щороку змінюється, оскільки вона визначається від дня святкування Великодня. Вербна неділя відзначається у шосту неділю Великого посту, за тиждень до Великодня. У цей день чимало мешканців Дніпра завітали до храму Різдва Пресвятої Богородиці, аби долучитися до божественної літургії, освятити гілочки верби та помолитися за мир в Україні.
Слава Україні! Зі святом поздравляю! Здоров'я всім, перемоги всім! Зі святом!
Радісне свято, дай Боже нам всім миру і перемоги, щоб ми святкували ще краще і ще веселіше.
Ну, звісно, готуємося, як і всі готуються, і паски будемо пекти, і яйця будемо красити, і страву готувати, яку положено. Все як должно бути. Тільки перемоги. Перемоги і благополуччя, всім здоров'я.
З дитинства водили, тому, мабуть, це як традиція. Вже ми знаємо, що в вербну неділю треба прийти до церкви, посвятити вербу. Вже все вчора перестирала, <laughs> залишилося в чистий четвер ще помить поли, повитирати пил. І, власне, будемо пекти паски. Перемоги, мабуть, це на сьогоднішній день це головне побажання усіх наших громадян.
Напевно, кожен з нас пам'ятає приказку «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Це одна з основних традицій вербної неділі, святкування якої тісно пов'язано зі світлим Христовим Воскресінням. Верба в нашій країні замінила пальмові гілочки, якими вітали іудеї Ісуса Христа в Єрусалимі. Це перша рослина, яка починає квітнути навесні, а тому наші предки вірили, що вона символізує пробудження природи. Про історію та особливості вербної неділі розповів настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієрей Віталій Лопушанський.
В першу чергу вітаю всіх дніпрян, всіх вірян з величним святом входу Господнього в Єрусалим вербною неділею. Сьогодні ми звершили святкову божественну літургію, під час якої ми молилися за всіх християн і особливо ми звершували свою молитву за наших воїнів, за наших захисників, ті, які дають сьогодні можливість нас, оберігаючи нас, дають можливість збиратися в храмі на молитву і святкувати таке величне свято, як, власне, сьогоднішнє свято вхід Господній в Єрусалим. Сьогоднішній день – це особливий день для всіх християн, тому що Христос напередодні цього дня звершив велике чудо. Він воскресив праведного Лазаря. Звершивши це велике чудо, багато людей прийшли до Єрусалиму, щоб побачити Христа. І зустрічали Христа в Єрусалимі, викликаючи слова «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Під час цієї зустрічі вони стелили Спасителеві під ноги одяг, стелили під ноги, тримаючи в руках віття пальми. І Викликували: благословен, хто йде в ім'я Господнє. Це велична подія, але кожен із нас сьогодні, святкуючи це свято, повинен усвідомити, що Христос йде в Єрусалим не на свято, а йде в Єрусалим на страждання, тому що після сьогоднішнього дня, завтрашнього дня наступає Страсна седмиця, Страсний тиждень. І кожен день він великий, він великий своєю подією, такої благодаті, пов'язаний з земним життям Христа Спасителя. І Христос, кожен християнин повинен усвідомити, що Христос йде в Єрусалим на вільні страждання заради людини. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ось Христос з такою великою божественною любов'ю йде в Єрусалим заради того, щоб визволити людину від гріха і смерті. Ми сьогодні тримаємо в руках віття верби на знак цього, як в Єрусалимі зустрічались з віттям пальми. Так і сьогодні верба – це символ життя. Як вона зимою, верба стоїть такою мертвою, так і весною вона оживає. І ось ці бруньки, які символізують, що життя перемагає, так і ми сьогодні в нашій молитві, тримаючи в руках віття верби, ми просимо Бога перемоги, перемоги життя над смертю, добра над неправдою, перемоги нашої країни. Ми свято віримо в це, тому я сьогодні ще раз, вітаючи наших всіх воїнів, всіх наших друзів, всіх наших парафіян, вірян з цим величним святом, бажаю благодаті Божої і перемоги нашій країні.
Наші предки цього дня намагалися дотримуватися деяких заборон, не займалися важкою фізичною працею, не шили, не вишивали і не в'язали, не сварилися і не лихословили. Також було заборонено пишно святкувати, адже все ще триває Великий піст. Тому під забороною м'ясо, яйця, молочні продукти. Залишається тиждень підготовки до Великодня. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини D1.
Новини спорту. Дніпрянка Анастасія Коженкова здобула срібну нагороду на чемпіонаті Європи з академічного веслування. Європейська першість з веслування проходить в Угорщині. Українська жіноча парна четвірка виборола звання віце-чемпіонок Європи. Срібними призерками стали Наталія Довгодько, Катерина Дудченко, Дарина Верхогляд та Анастасія Коженкова. Анастасія Коженкова є вихованкою Дніпровської школи вищої спортивної майстерності. Спортсменка-переможниця літніх Олімпійських ігор у Лондоні, чемпіонка Європи та світу, багаторазова переможниця і призерка етапів Кубка світу, регат національного значення, заслужений майстер спорту. Попереду на українок очікує участь у фінальній олімпійській регаті, де веслувальниці поборються за перепустку до Парижа. Змагання відбудуться у швейцарській Люцерні у травні.
Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 30 квітня. У Дніпрі небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 21 градусів тепла. Вітер північний до 7 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря від 10 до 20 градусів із позначкою плюс. У Марганці ясно, без опадів. Температура повітря від 12 до 21 градусу вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ранок буде безхмарним. І до кінця дня небо залишатиметься ясним. Без опадів повітря прогріється від 12 до 20 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Мирного неба, слава Україні!